До Черкас у рамках національного проєкту «Пліч-о-пліч» завітали школярі-спортсмени з Херсона.
Сьогодні ми приймаємо першу надважливу делегацію – це 30 осіб дітей, які зможуть в рамках проєкту «Пліч-о-пліч» потренуватися з футзалу і черлідингу. Гостинно приймаємо, знайомимо з історією нашого міста, показуємо всі переваги.
Протягом тижня гості ознайомляться з роботою спортивних і освітніх закладів міста Черкас. Для них підготували програму заходів, екскурсії, знайомство з містом і неформальне спілкування з черкаськими однолітками. Тренер команди Василь Чернявський говорить, що вже встигли трішки побачити місто.
Дуже сподобалось нам Черкаси. Ми раді, що ми сюди завітали до вас в гості. І ви знаєте, от ми зараз в Херсоні, ми так спілкуємося зі своїми колегами, з дітьми. Ми вже за час війни трохи відстали від життя. Ми скільки автомобілів, скільки людей. Тобто це 20 роки нас трошки вже відкинули назад. Але незважаючи, дякуючи тому, що нас запросила мерія і таке захід такий, діти ожили трошечки.
Цей візит – лише початок співпраці між громадами, зазначила заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Наступні візити – це будуть візити безпосередньо керівників закладів загальної середньої освіти, управлінців міста Херсон. Тобто в нас налагоджується така співпраця, комунікація.